Що у Samsung мені подобається? Неважливо, який телефон ти тримаєш в руках – дорогий чи бюджетний, виглядатиме він однаково стильово. Сьогодні на огляді якраз два таких смартфони – Galaxy A35 та A55. Обидва зі стильними пласкими краями, скляною задньою панеллю, все, як кажуть, по-багатому. При тому, що ціна у них далеко не флагманська, особливо у A35. Скло у обох посилене Gorilla Glass Victus Plus. Захист від вологи і пилу класу IP67. Але при цьому різниця в ціні між одним і другим більше 5К гривень. Які саме фічі впливають на вартість та чи варто платити за більш дорогу модель, якщо вони виглядають практично однаково? Сьогодні будемо розбиратись. Це YouTube канал COMFY, я Сергій, і ми починаємо. Найперше, що помічаєш, як береш телефон до рук, це різниця в матеріалах. A55 має металевий корпус, тоді як A35 з пластику. Палітра кольорів у обох моделей однакова. Окрім матеріалу, корпусу, всі інші відмінності в начинці. У A55 вона сильніша, від того і вища ціна. Ну, для порівняння, у A35 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 вбудованої. А ось у A55 це вже 8 ГБ оперативної і 256 ГБ вбудованої. Далі модель процесора Exynos 1380 проти Exynos 1480. Тут одразу скажу, різниця не особливо помітна. І якщо ви не виконуєте якісь надскладні задачі, скоріш за все, не відчуєте різниці. Обидва телефони спритні, моментально реагують, затримки немає. Бо і там, і там 8 ядер. Ну і нарешті камера. У обох моделей основний об'єктив на 50 мегапікселів. Це яскрава насичена картинка. Ось так вона виглядає за нормального освітлення. У режимі ширококутника вже трохи по-різному. 8 мегапікселів проти 12. Тож нічні кадри в цьому режимі у A55 будуть з кращою деталізацією і яскравіші. Це одна з фішок моделі. В режимі макрозйомки все однаково, по 5 мегапікселів. Ну а фронталка різна. 13 мегапікселів у моделі A35 і 32 мегапікселя у A55. Для фронталки 32 мегапікселя – це непогано. Ось такі відмінності. Тепер трохи про те, що однаково цікаво у обох смартфонах. Як я сказав на початку, дизайн майже ідентичний. Пласкі грані, але з невеличким виступом з одного боку. Мабуть, щоб якось виділити кнопку гучності і блокування екрану.
Не до кінця зрозуміло навіщо, повністю плаский дизайн виглядав би краще, але це суто моя думка. Обидва телефони спокійно переживуть короткочасне занурення у воду. Це клас захисту IP67. Скло задньої панелі посилене Gorilla Glass Victus Plus. По камері назвав відмінності, але є і цікаві спільні фішки в обох телефонах. Наприклад, обидва круто знімають відео в режимі Super HDR. Це і про кольоропередачу, і про контрастність. За плавність руху відповідає оптична стабілізація OIS, а також цифрова VDIS. Як A35, так і A55 мають кілька прикольних фішок редагування фото. Наприклад, розмиття фону або ремастер, тобто покращення. І те, і інше доступне одним кліком. У 55-й моделі ще й можна робити стікери з фото, не запарюючись із видаленням фону і сторонніх додатках. На екрані обох смартфонів діагоналю 6 та 6 дюймів динаміка і яскравість на рівні. Це 1000 ніт яскравості і 120 Гц частоти оновлення екрану. Що цікаво, повного заряду обох моделей вистачає на 2 дні роботи. Це 5000 мАч з функцією швидкої зарядки. Ще одна фішка, про яку не можна не сказати, це захист даних. Сертифікований сервіс Samsung Knox Vault зберігає зашифровані дані, такі як пін-код, пароль чи графічний ключ. Функція доступна для обох моделей. Ну що ж, тепер ви знаєте про сильні і слабкі сторони обох моделей. Тож вибір за вами. Для мене особисто обидва смартфони дуже непогані на свою ціну. Все ж таки Samsung недаремно лишається бенчмарком виробником техніки. На цьому я прощаюся з вами. Пишіть в коментарях свої враження від користування. І не забудьте підписатись на канал COMFY, Number One по техніці. Па-па!